Коментар. Почему не уничтожают военные заводы? Мається на увазі на Росії. Чому ж не знищують? Знищують. В контексті дальнобійних ударів ми вже роздивлялись розподіл прильотів. От дивіться, те, що жовтеньке, це військові підприємства. Наприклад, тільки за останні місяці прилітало в завод «Електроприлад», що виготовляє електроніку для ВПК, Новокуйбишівську нафтохімічну компанію, що виготовляє сировину для вибухівки, завод «Сигнал», виготовлення РЕБ, радіозавод у Пензі, виготовлення електроніки для ВПК, завод Свердлова, виготовлення вибухівки для боєприпасів та завод у Валуйках, виготовлення БПЛА. Але ви, скоріше за все, мали на увазі підприємство в Єлабузі, що виготовляє шахеди, або, як вони їх називають, «Герань 2». По-перше, прилітало вже 3 рази, але треба пояснити, це величезне підприємство як місто, яке знаходиться на величезній відстані від кордону – 1200 кілометрів. Щоб знищити таке підприємство, я навіть не знаю, скільки дронів потрібно, точно сотні, якщо не тисячі. Вже не кажучи, що найчутливіші речі вони розташовують в бункерах під землею. Тому дивіться, яка дилема, немає жодної змови, є проста логіка. НПЗ закопати під землю неможливо, вони їх затягують сітками або можуть ставити ППО, якого не вистачає, а економічний ефект від ураження набагато більший. Що таке умовно спалити 100 корпусів від шахедів, що сотнями летять до нас щодня, чи вразити черговий НПЗ, що може коштувати їм десятків мільйонів доларів, а деколи і сотень. Я навіть відверто скажу, я не впевнений, що томагавки і фламінго зможуть ту Єлабугу зрівняти, якщо вони дійсно все закопали в підземні бункери і прикриють ППО. Побачимо. В будь-якому випадку треба не битися в закриті двері, а намагатися вразити туди, де це буде мати ефект. Тому тримаймося і віримо в українську кмітливість.